Сьогодні перед відправкою на передок тестуємо оновлений восьмитонний броньовик, який розганяється швидше за Land Cruiser, а за рівнем комфорту на бездоріжжі може дати фору лімузину. Привіт, мене звати Сергій Волощенко, а ось це пікап Ford F550. Не впізнаєте? Ще б пак під такими-то броньованими латами, тому що тепер це спеціалізований броньований автомобіль «Новатор» від української бронетехніки. На відміну від «Варти», яку також випускає українська бронетехніка, яка багатьом здається за великою, за важкою, ця машина має універсальний розмір і дуже подобається ССО. Більше того, «Новатор» називають однією з кращих українських броньованих машин і розробляли її спеціально для Національної гвардії. Зацініть футболку. Шикарний дизайн – це український бренд. Випускають його мої друзі, і більше можете дізнатися, прочитавши інформацію в описі. До речі, про друзів. Цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». Насправді виходить, що «Новатор» – це унікальний бандеромобіль, тому що він має, по-перше, броньовану капсулу на 5 пасажирів, і в нього є, як в пікапа, кузов. За рахунок цього конструкція легше, а з іншого боку виходить, що ця машина ідеально підходить для бойових розрахунків з ПТУРами та БПЛА. Наприклад, її дуже полюбили солдати зі стугнами, тому що, по-перше, кажуть, що в кузов лягає 18 ракет для стугни. Знову ж таки, може всістися шестеро пасажирів. В нас є дві лавки з боків, єдине, що доведеться тент зняти, аби не впиратися, наприклад, головою. Зручно подавати ракети через бокові борти, які відкриваються. У нас відкривається цей, той, ну і, зрозуміло, цей борт. Знову ж таки, бійці кажуть, що машина зі стугною зручна, тому що можна стати кормою до ворога, відстрілятися і в разі небезпеки одразу поїхати з місця стрільби. До речі, цікава цифра. Наші бійці кажуть, що процес підготовки для стрільби зі стугни займає на цій машині 35 секунд. Тим, хто виїжджає на авто до Європи, потрібно мати страховку, так звану зелену карту, але оформити її можна навіть перед самим кордоном, скориставшись онлайн-сервісом страхування Hotline Finance. Після оплати страховки на сайті вона приходить безпосередньо на ваш імейл. І друкувати її не потрібно, тому що прикордонники і поліція зчитують інформацію з неї за допомогою QR-коду, який є на самому полісі.
І бонус від мене. Додайте промокод BIGTEST10 та отримаєте знижку 10% на зелену карту. Цікаво, що в новаторі броньоване скло поверх площини дверей. Це дозволяє швидко, легко все це відремонтувати, дає певні переваги. І що цікаво, експерти кажуть, що за весь час ведення бойових дій не було жодного випадку, щоб оце скло пробили. Так, є в інтернеті відео, де наші машини з пробитим склом, але то були машини, які захопили, по-перше, а рашисти, по-друге, коли вони нанесли на них свою ворожу символіку, наші хлопці з кулемета 12,7 просто знали, куди треба бити, щоб пробити скло. Вони фактично били в одну точку, за рахунок цього вдалося пробити скло. Тому знання – це сила. Світлотехніка у новатора полікарбонатна, тобто вона здатна витримувати удари, вона не крихка, це дуже важливо. Ось тут у нас є смужка системи світломаскування. Опустимося і подивимося ось сюди. На новатор ставлять кілька різних видів електричних лебідок. Базова розвиває, здається, зусилля в 7 тонн, ця 10 тонн. Цього вистачає, аби витягнути машину за рахунок тільки електричної лебідки. Ну і має кожна з таких лебідок металевий трос довжиною 25 метрів. Так, що стосується повного приводу, у нас традиційно для Ford F-серії стоять в передньому приводі хаби. Ми можемо перемкнути його або ж в автоматичний, або ж в примусовий режим. І якщо виробник каже, що на ранфлеті, на спущеній шині можна проїхати 60 км при швидкості 40, то є навіть випадки, коли хлопці, рятуючи життя, евакуювали свого побратима і мчали на спущеній шині на ранфлеті зі швидкістю 80, і вдалося проїхати їм майже 60 кілометрів. Так, звичайно, ось ця ранфлетовська вставка зруйнувалася, але зате вдалося врятувати життя. Якщо зазирнути під капот нашого новатора, то перше, що ми бачимо, наприклад, це система вимкнення маси. При тому, що в салоні теж є кнопка, яка вимикає масу, але вона з таймером. Тобто ти після того, як заглушив машину, натиснув кнопку, вона автоматично через 10 хвилин вимикає масу, щоб кожного разу сюди не лазити під капот. Під капотом в нас також два акумулятори, що дуже важливо. Погляньте, який величезний бачок для охолоджувальної рідини. Влазить, здається, 17 літрів, тому що тільки оливи в мотор йде майже 13 літрів. Ті дві червоні коробочки, які ми бачимо, то система пожежогасіння підкапотного. Вона автоматична, але є також примусова кнопка в салоні. Величезний повітряний фільтр. Цікавий нюанс, погляньте на датчик забруднення повітряного фільтра, що також дуже важливо для експлуатації машини в складних умовах.
Бойовий досвід показав, що новатори затребувані на передку, саме із кулеметами калібром 12,7 мм, тому конструкторське бюро розробило універсальний станок, який дозволятиме встановлювати кулемети Браунінг, НСВ чи ДШК. І, зрозуміло, місце кулеметника буде захищене броньованими пластинами. На моїй пам'яті це найбільш комфортний бронеавтомобіль, на яких мені доводилося будь-коли їздити. Звертають на себе увагу такі речі, як наявність USB-зарядок спереду, в деяких версіях є навіть ззаду, і навіть музика тут є. Тобто з повним комфортом хлопці їдуть. Я вже не кажу про кондиціонер, про опалення. Тут є навіть електропривод і підігрів бокових дзеркал. Кнопки виведено на дверях. Ти фактично сидиш в серійному Форді F550. Тобто в тебе нормальні крісла, в тебе нормальна панель приладів, нормальне кермо, немає якогось колгоспу з точки зору розташування органів керування. Все на своїх місцях. І ось так згори у нас цілою бородою виведено додаткові кнопки для додаткових функцій. Важливо, що є ось величезний екран для камер, які встановлені одна спереду, одна ззаду. Вся ця картинка пишеться на відеореєстратор, так званий чорний ящик. Він допомагає в багатьох ситуаціях, аби можна було потім подивитися, що відбувалося з цією машиною. Більше того, навіть пробували встановлювати систему нічного бачення, де в умовах обмеженої видимості можна орієнтуватися виключно на картинку з цього екрану. В салоні також можуть встановлюватися натівські протимінні сидіння. Зовні ж новатор вкрито шведською сталлю Armox. Бокова броня витримує постріли з СВД 7,62. Дно теж броньоване і витримує підрив двох гранат РГД. В кузові для ведення вогню є 5 отворів бійниць. Знову ж таки, з додаткового обладнання, яке дуже корисне в бойових умовах, це радіостанція РАС. В нас є виведене спеціальне місце для радіостанцій Харріс та Асельсан. Це система пожежогасіння, це гучномовець і є система стробоскопів. Тобто оснащено цей автомобіль значно багатше, ніж ті зразки, на яких мені раніше доводилося їздити. Наш новатор без підготовки здатен долати броди глибиною 75 см. З підготовкою, мається на увазі, зі шноркелем і з усіма заходами правильного форсування броду, здатен проїжджати воду глибиною 1,20 м, а на випробуваннях вода сягала ось цієї капотної кромки, тобто значно більше, ніж 1,20 м. В українській бронетехніці серйозно попрацювали над підсиленою підвіскою новатора. Замість ресор ззаду, як в F550, який важить 3200 кг, а новатор заважує 7 тонн, встановили пружини і по два амортизатори на кожне колесо, один з яких має бачок розширення, аби можна було змінювати жорсткість. В оновлених версіях амортизатори рознесли ще ширше, тому кузов став менше кренитися і броньовик став їхати стабільніше. І пасажири реально оцінять комфортну підвіску.
А нова підсилена тяга Панара в задній підвісці дає гарну артикуляцію осей і добрі ходи підвіски на бездоріжжі.
Все залежить від прошивки, ті, які задані заводом-виробником, це мінімум 330, максимум 460. Двигун зарекомендував себе дуже відмінно, неприхотливий до палива, яке використовують військові. Головне завчасно міняти паливні фільтра, ну і міняти мастило. Тут еволюція підвіски. Спочатку шасі заходить на ресорні підвісці, але ми переробили його під пружину. Тобто ми підсилили задній міст, підсилили передній міст, поставили більш надійніші ШАЕСи, тобто тут не салінблоки, тут ШАЕСи, які потребують не такого якби догляду, як там салінблоки. Тобто тут головне, аби був водій з руками, тобто і міг в вільний час там обслужити їх, промастити, прошприцювати, і вони будуть ходити довго і надійно. Дві реактивні тяги повздовжні, вони також у нас на ШАЕСах. І дві реактивні тяги зверху мосту ми поставили для того, щоб коли при різкому троганні автомобіля міст не гуляв, не завалювався.
Ну що ж, пробуємо, як їде наш. <laughs> Він такий жвавий. Треба не боятися тиснути на газ. А насправді все інше робить машина. Шикарно, що вона з автоматом, тобто не доводиться гратися з перемиканням передач. Він доволі чутливий, як на мене, <laughs> для такої колосальної ваги. І найцікавіше, він так стрибає з місця. Це єдине, що ми зараз в пониженому ряду передач їдемо, але він взагалі не розбираючи дороги. Дуже легко по розмеленому піску, який ми вже п'яте чи шосте коло тут робимо, він дуже спокійно, дуже впевнено їде. Кліренс 30 сантиметрів, блокування примусове передка. Чому б це йому не їхати? Блокування переднього дифа має електричний привод. Це зручно й тому, що в бойових умовах водій нерідко забуває вимкнути блокування. Тому, аби не порвати трансмісію, блокування автоматично вимикається, коли швидкість перевищує 17 км на годину. А на асфальті новатор стартує з місця, як жвавий легковик. Виробник каже, що броньовик розганяється до сотні за 10,6 секунди. Це швидше, ніж, наприклад, Land Cruiser 100 з бензиновим мотором 4,7.
Тут встановлено 6,7 літровий турбодизель потужністю від 300 кінських сил і більше, навіть у 300 сильної, а 995 ньютон-метрів. Уявляєте собі, скільки тяги? Її не лякає навіть 7 тонн маси цього автомобіля. Раніше у новатора був автомат на 6 передач. Тепер, враховуючи еволюцію самої F-серії, тепер ставлять автомат на 10 швидкостей, тому тримає високу швидкість дуже легко. Задекларована цифра максимальної швидкості 140 км на годину, хоча хлопці кажуть, що їхали на ньому і 160, і він дійсно дуже гарно маскує відчуття швидкості. Ти не відчуваєш, на відміну від інших бронеавтомобілів, з яким темпом ти їдеш. Це дуже важливо, особливо під час якихось далеких маршів. Тут встановлено бак на 160 літрів. Кажуть, що якщо їхати 80-90, можна вкладатися в 15-17 літрів на кожних 100 кілометрів. Відповідно, запас ходу становитиме майже 1000 кілометрів. Шикарна цифра для такої машини, але зрозуміло, коли виїжджаєш на бездоріжжя, зрозуміло, коли починаєш гвалтувати машину і трансмісію, апетит зростає, але все одно мінімум 500 кілометрів на цьому авто бездоріжжям проїхати можна легко. Хочеться, щоб в наших захисників було більше таких машин, щоб армія купувала круті українські броньовики, а не гралася із вживаними закордонними. Розумію, що назбирати на новий новатор у нас навряд чи вийде, але допомагаємо чим можемо. Нагадаю, що наш партнер Авторія вже зробив свій внесок, тож долучайтеся і ви до наближення перемоги.
Русский военный корабль, иди нахуй.